Всім привіт на нашому каналі. Сьогодні ми закінчили сіяти моркву. Нарешті погода не дозволяла. Засіяли дванадцять сотих. Висіяли два гібрида Ніндзя і Централ від Spark Seeds і сортову моркву Болтекс від Clause. А зараз будемо обробляли ми наше поле таким препаратом, як рейсер від Адами, щоб не сапати, щоб була чиста. Можливо, якщо буде потрібно, пройдемося вже після сходів гезагардом. І, мабуть, якщо буде перійка, буде не де бачу, є корінчики, пройдемося харумою або іншим препаратом від перійки. А кому цікава технологія захисту моркви, пишіть під відео, виставимо.